Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету Міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини про діяльність уряду завжди у нас на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Цей тиждень розпочався із Дня державної служби. Хочу подякувати усім державним службовцям, які забезпечують стійкість нашої держави в умовах війни. Дякую вам, колеги, що несете добре, вічне і забезпечуєте можливість нашим співгромадянам відчувати хоч якісь елементи стабільності в такому нестабільному світі. Ну і, звичайно, багато подій, які пов'язані з діяльністю мене як голови Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадської ідентичності. Це про великий табір, вишкіл, який пройшов «Гвардієць». Це вже вдруге він відбувся. Дякую Мінмолодьспорту, дякую Міністерству внутрішніх справ. Важливі заходи – це також заходи, які пов'язані із діяльністю Олімпійського комітету. Ми відбули Олімпійський день. На жаль, не мав можливості особисто, тому що багато роботи, але я завжди пам'ятаю, що є членом Олімпійської родини, як член виконкому НОКу. Ну і поточна діяльність. Відбулося три засідання уряду, два з яких були позачерговими. Ми ухвалили цілу низку важливих документів, зокрема і зміни до проекту державного бюджету на 2025 рік. Це бюджет, який пов'язаний із забезпеченням нашої обороноздатності. Слава Україні!